Він тримає космічний шар, який покритий космічними кристалами.
Так школярка Варвара Котолуп описує свого мешканця далекої галактики, шитого із фетру за чотири заняття.
Завдяки цьому шару він може телепортуватися в інші галактики.
А це Анастасія Макаренко показує свій малюнок, де зображено фантастичні істоти на казковій планеті. Розповідає, що у студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки» займається три роки.
У мене зображений космонавт, який літає над цією планетою і дивиться за ними. Я люблю фантазувати і робити різні малюнки з різними тваринками.
Саме так у своїх фантазіях бачу космос, розповідає семикласниця Катерина Савінова. Участь у цьому конкурсі взяла вперше.
Це, ну, планета тут, може, на них живуть інопланетні, ну, інопланетяни, це ракета, ну, інші планети.
Десять років поспіль допомагає своїм вихованцям працювати над роботами для конкурсу «Космічні фантазії» керівниця студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки» Галина Тимошенко.
Кожного року роботи більш професійні, більш ідейні такі, і подача, і ідея, і виконання більш якісні становляться. Ну, це залежить ще, мені здається, і від керівників, від педагогів, які навчають дітей. Тобто, чим більше педагог сам розвивається, чим більше він вкладає в дитину і навчає, тим, звичайно, на конкурсі більш якісні роботи.
А це роботи з пластиліну та бісеру Дар'ї Давиденко. Вона займається у громадській організації «Ми є поруч». Працювала над завданням тиждень і розповідає, з чого розпочала.
Із планет, із сонць планету, ну, все потихеньку. Коли. Я перший раз в такому конкурсі.
За п'ятнадцять років існування конкурсу кардинально змінилася техніка виконання та матеріали, з яких діти виготовляють свої роботи, розповідає завідувачка відділу обласного центру науково-технічної творчості Галина Малорот.
Це і дерево, і пластик, і вторинні матеріали. Якщо це аплікація, використовують і пластилін, і ізонитка, і яєчна шкарлупа. Є номінація «М'яка іграшка», шиють із фоамірана, в'яжуть гачком. Паперопластика – це, звичайно, з паперу вироби.
До участі долучилися вихованці тридцяти одного освітнього закладу області, розповідає директор Черкаського центру науково-технічної творчості Євгеній Король. Головна мета заходу – представити на загал відображення дитячого бачення космосу.
Цей конкурс був започаткований разом з Леонідом Каденюком. Ідея його є відображення бачення, саме дитячого бачення космосу, життя в космосі. І за рахунок робіт образотворчого мистецтва, малюнків, декоративно-ужиткового мистецтва, різноманітних виробів, діти відображають саме своє бачення, яким би вони могли сприймати космос.
За словами Євгенія Короля, найкращі роботи відберуть у п'яти номінаціях і далі їх відправлять до Києва для участі у завершальному етапі. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.